Вітаю, мене звуть Макс Прудеус, я наставник з красномовства, і це мій 11-й щомісячний дайджест із 10 найпоширенішими помилками красномовців. Зауважу, що відео на цьому каналі з'являються передусім завдяки підтримці спонсорів та патронів каналу, адже мої випуски наразі не мають рекламної інтеграції. Тому якщо маєте змогу підтримати канал фінансово, стати спонсором або патроном, будь ласка, зробіть це. Якщо ж ви працюєте у царині маркетингу і ваш бренд хотів би розмістити у моїх відео рекламу, напишіть мені. Контакти є в описі. А тепер рушаємо робити наше мовлення краснішим. На 10-му місці слова напруга та напруженість. Як і більшість учасників цього хіт-параду, слова напруга та напруженість опинилися тут з однієї простої причини.
Війська.
Ця причина – бідність московської мови, адже вона має лише одне слово для позначення двох українських. Московити кажуть «напряженіє» і про відчуття у тілі, і про атмосферу у кімнаті, і про електричний струм, що лине дротами. Запам'ятаємо, що українською мовою напруга вживається виключно, коли ми мовимо про струм. Щоб легше запам'ятати, пов'яжіть собі слово «напруга» зі словом «вольтаж». Наприклад, пильнуйте, тут висока напруга. А от слово «напруженість» означає бентежний стан у нашому тілі, або важку атмосферу, яка панує у кімнаті перемовин, або складні взаємини між людьми. Напруженість – це про пружність, стисненість. Ось простий приклад, аби вам легше було запам'ятати. Коли московита садять на електричний стілець, аби покарати за злочини, московит перебуває у стані напруженості, адже знає, що скоро його тілом пройде висока напруга. Прибуття та відбуття. У попередніх випусках я вже пояснював, чому рекомендую вживати слово «потяг» замість слова «поїзд». А сьогодні поговоримо про слово «відправлення». Це слово не є калькою чи московизмом, адже право наявне в усіх слов'янських мовах. Тут, до речі, дуже цікаво, що у деяких, наприклад, в українській, воно означає правий бік, а в інших слов'янських мовах право значить прямо. На Балканах, наприклад, слов'яни кажуть ліво, тобто ліво, десно, тобто право, і право, тобто прямо. Це ще один наочний приклад того, як мова створює світогляд та впливає на ментальність, адже для балканців слово «правда» набуває відмінного від нас сенсу. Для них право означає прямо, а отже правий не той, хто перебуває праворуч, а той, хто йде прямо.
І праведник для них, відповідно, це той, хто йде прямим шляхом, а не звертає праворуч. Хорватською мовою, наприклад, «он є прав» означає, що він має рацію, і навпаки, їхній вислів «он є крив» означає, що він є винним, він не правий, це все сталося через нього, «он є крив». Це, до речі, краще розкриває і сенс наших слів «правда» та «кривда». А ще для балканських слов'ян слово «правити» або «виправляти» теж набуває інших сенсів. Виправити означатиме випрямити, ніби полагодити, а не покласти щось праворуч від себе. Принагідно, щиро рекомендую вам поцікавитися іншими слов'янськими мовами, аби мати ширшу картину світу. Це допоможе побачити вам українську не лише крізь призму московської, особливо якщо ви, як і я колись, перейшли з російської на українську. Я вчу іноземні мови за допомогою мобільного застосунку. І тут могла би бути його реклама, якби маркетологи якогось з таких застосунків мали охоту зі мною попрацювати. А тепер, коли ми трошки поговорили про слово «право», від якого походять слова «відправляти» та «відправлення», я хотів би поговорити з вами про слова «прибуття» та «відбуття». Тепер нам легше побачити, що ми маємо вживати саме слово «відбуття», а не відправлення, коли йдеться про подорожі. Погляньмо на цей процес цілком. Якщо потяг прибуває на п'яту колію, то він з цієї ж колії має і відбути, а не відправитися. Ми ж потяг на цій колії не вирівнюємо, не правимо його, правда? Потяг прибуває на п'яту колію, перебуває на цій колії якийсь час і потім з неї відбуває. Так, на мій погляд, українською казати правильніше та логічніше. Прибувати, перебувати та відбувати.
Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому.
Те саме стосується і тлумачення англійських слів arrival та departure у будь-якому українському летовищі. Arrival – прибуття, а не приправлення. А departure – це відбуття, а не відправлення. І зауважте також, будь ласка, що пакунок поштою ми не відправляємо, а надсилаємо. Можна надіслати пакунок потягом або автобусом, який відбуває о 5 годині з третьої колії. За традицією у цих випусках ми з вами повертаємо у наше мовлення незаслужено забуті красні слівця. Цього разу поговоримо про слово «тлумач». Саме так українською ви можете називати перекладачів. Слово «тлумач» для пояснення діяльності, яку виконують ці фахівці, є значно логічнішим, адже під час процесу комунікації ніхто нічого нікуди не перекладає.
Ніт.
Натомість, якщо до вас підходить іноземець і починає говорити до вас незрозумілою вам мовою, то ви просите того, хто цю мову розуміє, розтлумачити вам, що той іноземець від вас хоче.
Ви не просите перекласти цього іноземця з вулиці до літака та відрядити його назад до країни, з якої він прибув. Вам потрібне тлумачення, а не переклад. А отже, людина, яка вам допомагає порозумітися з тим іноземцем, людина, яка розтлумачує, тобто пояснює вам, що говорить іноземець, це тлумач. Слово ж перекладач майже таке ж недолуге, як і московський переводчик.
Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Навіть англійською, яка, до речі, може посперечатися з московською мовою в недолугості словотвору,
How dare you?
це слово звучить як interpreter, тобто той, хто інтерпретує інформацію, розтлумачує її. Якщо вам, як і мені, подобається слово «тлумач», то раджу використовувати його частіше. На сьомому місці слова «їда» та «їжа». Когось з вас це здивує, але в українській мові рівноправно існують обидва ці утямки і мають вони різні значення. Їжа – це харчі, продукти, які ми споживаємо. Їжа може бути калорійна, рослинна, вегетаріанська, жирна, пісна, дієтична, смачна або несмачна. Їжа – це страви, це те, що ви переглядаєте у меню. Саме тому українською мовою меню правильно називати словом стравопис. Адже стравопис – це перелік страв, перелік їжі. А от їда – це процес споживання або приймання їжі. Їда – це процес, вона може бути швидкою або повільною. І ліки, відповідно, прописують приймати до або після їди. Саме тому місце, де відбувається їда, називається їдальня, а не їжальня.
Ну, я кажу так, як є.
Ось простий приклад, щоб легше запам'ятати. Офіціант приніс нам стравопис. У ньому майже не було вегетаріанської їжі. Але ми таки знайшли кілька пісних страв і смачно пообідали. Після їди ми прогулялися парком. На шостому місці слова «поширювати» та «розповсюджувати». Між цими словами також є різниця, і я рекомендував би вам вживати їх для позначення різних процесів. Обидва слова означають робити відомим або збільшувати обізнаність. Але дієслово «поширювати» краще вживати, коли йдеться про абстрактні речі, а розповсюджувати вживайте, коли йдеться про щось конкретне, матеріальне, про те, що, грубо кажучи, можна помацати.
Извините, пожалуйста, у вас член есть?
Тому поширюють зазвичай інформацію, ідеї, знання, вплив та чутки, а от розповсюджують газети, журнали, листівки та квитки. Також можна сказати, що насіння рослин розповсюджується вітром. Повторю ще раз, поширювати ми вживаємо, коли йдеться про щось абстрактне, нематеріальне, про якусь інформацію. Наприклад, хто прагне збільшити якість мовлення навколо себе, обов'язково поширює мої випуски в усіх своїх чатах та соцмережах.
А дієслово «розповсюджувати» ми використовуємо, коли йдеться про щось конкретне, матеріальне, те, до чого можна доторкнутися. Наприклад, українські воїни вміло розповсюджують касетні снаряди над головами московитів. П'яте. Не кіоск або ларьок, а ятка. Заради справедливості скажу, що слово «кіоск» є міжнародним, і у його вживанні немає нічого кримінального, звісно ж, але, на мій погляд, в українському мовленні іменник «кіоск», або правильніше «кіоск», звучить неорганічно. Натомість слово «ятка», яка означає легку будівлю для тимчасового користування, наприклад, для торгівлі, виставки або просто для захисту від сонця чи дощу, в українському реченні звучить значно красніше. І я рекомендую вам вживати саме його. А тепер поговоримо про замок та те місце у ньому, куди ми встромляємо ключ, аби замкнути або відімкнути двері.
Окей.
Побіжно відчуємо і красу українського словотвору – замок, замкнути. Нагадаю, що двері ми не закриваємо, ми зачиняємо їх, щоб не було протягу, а після того, як зачинили, ми двері замикаємо, щоб захиститися від злодіїв. І от коли ми хочемо замкнути двері, ми маємо встромити ключ у замкову щілину. Саме так називається цей отвір правильно, адже саме на щілину він схожий найбільше. Чому московити кажуть на щілину скважина, тобто свердловина, з'ясовувати ми зараз не будемо. Але погодьтеся, звучить максимально безглуздо замкова свердловина. Тому запам'ятаємо, що ось це замкова щілина. Трійку лідерів розпочинають прикметники «хороший» та «добрий». Обидва прикметники можна і потрібно вживати, коли мовите українською, але якщо ви повернулися до української мови, відмовившись від мови ворогів, то дуже ймовірно, що ви вживаєте слова «хороший» та «добрий» не дуже правильно. Запам'ятаємо, що коли ми мовимо про особу чи предмет з позитивними якостями або властивостями, то я рекомендую вживати епітет «добрий». А от прикметник «хороший» в українській мові має значення «вродливий», тобто такий, що має привабливу зовнішність, гарні риси обличчя. Отже, коли ви їсте смачну юху, то така юшка вам добра. Коли ви описуєте свого знайомця і кажете, що він добра людина, це означатиме, що він має позитивні риси характеру. Якщо ж ви скажете, що він хороший, то ви зробите комплімент його зовнішності.
Правильно чи це чи неправильно?
Якщо ж ви рекомендуєте якогось фахівця, наприклад, лікаря, то краще сказати так: друже, я маю доброго лікаря, ось, запиши його номер телефону. Це означатиме, що лікар є досвідченим фахівцем, він добрий лікар.
Якщо ж ви скажете, що лікар хороший, то це означатиме, що лікар вродливий.
Бляха.
Коли ви прогулюєтеся і насичуєте тіло вітаміном Д, то на дворі добра або сонячна погода. Якщо ж ви щось придбали і задоволені цим, то придбані продукт або послуга є добрими, тобто якісними. Але повторю, що коли йдеться про зовнішність, саме про красу, то тут українською мовою краще вжити прикметник «хороший». Наприклад, сьогодні до нас на роботу вийшла нова колега, вона дуже хороша з лиця.
Хай буде.
І от саме тому українською мовою неправильно казати «хороші росіяни». Хороші росіяни означає, що ці росіяни вродливі. Якщо ви хочете правильно розтлумачити вислів Лаврова,
Хороший русский – это мертвый русский.
то краще тут вжити прикметник «добрий». На другому місці конструкція, яка не притаманна українській мові. Це вислів «у мене є». Стилістично кращим варіантом, на мій погляд, є конструкція «я маю». Наприклад, «я маю двох котів», а не «у мене є два коти». Я маю понад 100 тисяч підписників на Ютубі, а не у мене є більш як 100 тисяч підписників. Я маю величезний досвід у перемовинах та публічних виступах. І ті з вас, хто має охоту покращити свої ораторські навички, можуть взяти участь у моєму тренінгу, який розпочнеться вже 21 жовтня. Подробиці в описі. Ну і наш переможець сьогодні – це хибний вислів «воронка продажів». Вживати його точно так само помилково, як і казати «мобільний додаток» замість «мобільний застосунок», або «поняття» замість «утямок», або «договір» замість «угода» тощо. Таких скалькованих та змавпованих слів та висловів у нашому мовленні ще дуже і дуже багато. На жаль. Так є, адже тривалий час ми запозичували назви для нових явищ та речей не напряму з американської культури, яка нині є першоджерелом переважної більшості з них, а з московської, яка своєю чергою запозичувала американські слова неправильно, викривлюючи їхній сенс. Колись я зроблю окремий випуск на цю тему, але тільки якщо всі, хто переглядає моє відео без підписки, нарешті підпишуться на канал. Наразі лише кожен другий з вас підписаний. Для мене те, чи підписані ви чи ні, є дуже важливим. Адже мій канал став би привабливішим для рекламодавців, якби тут було 200 тисяч підписників, а не 100. Тому, якщо це вже не перше відео, яке ви переглядаєте на моєму каналі, і ви досі не підписані, будь ласка, підпишіться. Це просто чесно. А тепер повернімося до нашого лідера.
Зарази.
По-перше, слово «воронка» українською мовою – це вирва. Вирва утворюється, коли після вибуху вириває шмат ґрунту. Тому це і називається іменником вирва, а не воронка. Але ми з вами підемо ще далі і дізнаємося, що англійський іменник funnel правильно тлумачити як лійка, а не вирва. Коли ми знаємо правильне значення цього слова, стає очевидним, що в здоровій європейській ментальності, на відміну від хворобливої московської, процес продажу не передбачає вибухів та війни. Як перемовник з 15-річним досвідом скажу, що продавати можна легко і комфортно, якщо поспілкуватися, з'ясувати потреби одне одного, дійти згоди та підписати угоду, а не договоритися до того, щоб почалася війна з вирвами. Ще раз, англійський вислів sales funnel, який ми неправильно запозичили з кривого московського перекладу, насправді правильно називати словами «лійка продажу». І зауважте, що саме продажу, а не продажів. Іменник продаж вживається лише в однині – лійка продажу. Лійка, на відміну від вирви або воронки, це вже не про війну, це про воду. Тому що в результаті проходження лійкою продажу наші клієнти плавно перетікають з одного рівня лійки на інший. Ми ж, до речі, в маркетингу та продажах саме так і кажемо – переливати підписників з ТикТока в Інстаграм, наприклад, правда ж? Процес продажу – це про торгівлю, а торгівля – це про спілкування та вигоду для всіх сторін, а не про війну. Це не про воронки і точно не про вирви. Те, як ми говоримо, те, як ми називаємо явища та речі, кардинально змінює свідомість. Тому, будь ласка, стежте за вашим мовленням, підтримуйте виробників якісного українського вмісту та зробіть внесок на потреби ЗСУ, якщо маєте таку змогу. А якщо хочете покращити свої комунікативні навички, то запрошую вас на свої тренінги. В жовтні ми попрацюємо над впевненим звучанням вашого голосу. В листопаді буде тренінг про ведення соцмереж. А в грудні ми з вами поставимо мети на наступний рік та навчимося досягати їх за допомогою вміння спілкуватися. Стати в чергу для участі у тренінгах можна, заповнивши анкету, яка є в описі до цього відео. Все буде Україна! Успіхів!